І по небу людям говорить, всі люди празднуйте сей день, торжествуйте день святого Рождества. Всі люди празднуйте сей день, торжествуйте день святого Рождества. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі світлім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця вітайте, і матір його. Скоріш поспішайте, младенця вітайте, і матір його. Пастушки в печеру раніше всіх прийшли, якраз на соломці Господа знайшли. Стояли, ридали Христа, прославляли і матір його. Стояли, ридали Христа, прославляли і матір його. А ми всі лікуймо, спасе рождений. Всі ми люди грішні, ти родись святий. Прости прогрішення дай нам, благословення день святого Рождества. Прости прогрішення дай нам, благословення день святого Рождества.
Піснями вечір молитви час. Христе народжений, порятуй всіх нас, восстаньте від сну і благо сотворите, народженого Христа повсюду возвістіте. Небом земля сталося, як Бога діждалося, де творець архангели, там служать йому янголи. Небом славою сповнилось, всі язиці об'явилось.
Веселіться і радійте, яко з нами Бог.
І я нами.
У всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила. Сіно притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіно притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія попросила, що ж би я сина свого сповила. Ти небесний царю прийшли, мені дари додому господарю. Ти небесний царю прийшли, мені дари додому господарю.
У мене руки
Пішли Янголи з неба до землі принесли дари Діві Марії.
Палець, палець прибери.
Три свічі воскові, щедрі, шовкові, Ісусові Христові. Три свічі воскові, щедрі, шовкові, Ісусові Христові. Осяла звізда з неба до землі, зійшли янголи Діві Марії. Піють Божі пісні, Господі, невісті радощі приносять. Піють Божі пісні, Господі, невісті радощі приносять.
Восстаньте, радійте, яко все приспіло. Різдво спасало пророками напророчено. Ісус же народився від Діви Богородиці. Восстаньте, радійте, встаньте, славте Його всюди, нехай знають всі наші люди. Всі люди народженого восхваляють, до вертепі звеселися, себе в тобі Христос родився. Народженого
Во струні псалтирі народженого славять усі ми.
Віл віслюк його вітають, та псалтарі прославляють.
Народженого явленого і воясна безсловесно покладеного. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами з Мари оповився, як чоловік пеленами з Мари оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. На колінця припадають, Христа Бога вихваляють. Царю, царю, небеси владарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю. Даруй літа щасливі, всього дому господарю.
Десь Ірод гряде, країни Вифлеємські, полонити всі храми, аби зіскати Христа народженого з воїнством превеликим. І велів же він в своєму повіті народжених сьогодні всіх дітей ізбити. О, Іроде преокаянний!
О, Іроде преокаянний!
Ідуть троє царі по Христосу доріг.
Цари товарищи, куда ноги ваши, кому дары и поклоны ваши приношаши?
Ко Христу первісточку поклін віддавати, щоби в милості Його вік перебувати.
Где же он родился? Ежели в моем царстве, то не запрещаю. Идите, ищите, прошу и меня о нем возвестите. И я пойду поклонюся, яко перед сильным царем смирюся.
Іде звізда чудна, з востока побудна, над вертепом сіяє, про царя являє. Над вертепом сіяє, про царя являє. Ми до тебе, Христе, царю народжений, бо будемо силою твоєю захищені. Прийми працю нашу, прийшли тя вітати, смиренно уклін тобі віддавати.
А за царями і я з дарами до тебе, Христе, іду з молитвами за український нарід, родину, за обездолену нашу Вкраїну. І тебе просимо, дитятко Боже, як бідне серце просити може, змилосердься, Боже, над нами, над нашим краєм та над братами, пошли ж нам долю, верни нам волю, додай снаги, віри та світла, і щастя дай, Боже, народу.
І многое, многое літа!
Куди? Царі, куди йти бажаєте? Чи не до Ірода знову?
До Ірода знову!
Інший шлях той мчить, повірте цьому слову. Ірод вам говорив лукаво, ви його не слухайте, а йдіть направо.
Вдячні тобі, Янголе, а найпаче Богові, що на шляху нашім нам вказав дорогу. Проведи ж нас, Янголе, небесний, красивий, щоб не мав нас руки Ірод цей брехливий.
Янгел нам віщає, на путь наставляє, іншим шляхом ідіть, до Ірода не верніть. Волхви повернули, в сторони не бувши, і хочуть Хри- Христа полюбили, і хочуть з ним у небі жити, і вік йому служити.
Какой какой урон нашей царской славе! Насмеялись надо мной в моей же державе. Я послал их в Вифлеем, чтобы испытать их о чудесном этом рожденном дитяте. Но они меня о нем весть не известили, как простого мужика меня обольстили. Раскаленная утроба не весть что чинить, ведь я царь, и кто может меня судить? Пошлю верные рабы, чтобы его убить. Сытно мои воины у меня он жить.
Сытно, царь!
Верно вы должны мне теперь послужить.
Государю, а что вы нас опять позвали? На часа всегда-то ведь верно мы стояли и твои приказы завсегда выполняли. Да не может человек такого остаться, чтобы кто посмел над тобой державе смеяться.
Однако же волхвы меня осмеяли, да царский наказ ногами попрали. Обойдите ж мои грады, все мои пределы, убивайте всех младенцев, где бы ни узрели.
Государю, твои наказ выполнить готовы, мы на всех врагов твоих наложим оковы.
Ірод цар за Христом ганявся, і за ним дуже побивався. На кінець він не держався, то причини він злякався, та й упав на гім. На кінець він не держався, то причини Підірвався, та й упав на бік. Іродиха, як те є зачула, що зірвалась у царя підпруга, схопилася з ліжка проста і як вітром сорока, йому навздогін. Схопилася з ліжка проста і як вітром сорока, йому навздогін. Він лежить, ледве дух одводить, попельчина кругом нього ходить, йому в очі заглядає, хвостом руки подганяє, ще й приска на вид. Йому в очі заглядає, хвостом руки подганяє, ще й приска на вид.
Ступай, бабо, ступай, не вгинайся, ступай. О, царю, твій наказ ми добре сполняли, у всіх городах дітей повбивали. Це один з младенців у царстві був зостався, я довго хоч і за матір його гнався. Се, послідня жива дитина перед тобою, так мати хоче замінити смерть їй собою.
Я царского слова не могу сменить, повелевай не мать, а сына убить.
Змилосердися, царю, верни моє чадо. Нащо його вбили? Воно ж іще младо. О, Іроде беззаконний, мучителю пекельний, яку ж ти вину в дітях обретаєш, що ти від матерей грудей відриваєш діточок моїх?
Ступай, бабо, ступай, не вгинайся, ступай.
Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не вмирають, а оживають, а оживають. Ті діти нині в новій святині, за Бога Сина їхня провина, їхня провина. Сіли на пригоду, на негоду, діти вбивали, запитали, скільки хоч пропали, гроші нам дали, прийняв утрату, прийняли зарплату, прийняли зарплату. Звір на пригоду, звір про негоду, діти вбивали, запитали, скільки хоч пропали, гроші нам дали, прийняв утрату, прийняли зарплату, Прийняли за правду.
Увы, какая всех времен случилась перемена. Думал я уж вечно жить, а близится, наверное, кончина. Однако ж я и сам со смертью сражаться буду. Вои верные мои, станьте у порога, и до смерти не убежит, звите на подмогу.
Що ти, Іроде, неситий? Нащо ти там болтаєш і мене вбити сам повеліваєш? У смолі ти гадин, скоро будеш знати, невинні чада, так побивати. Та й ти, брате друже, мені пособити і від цього кровопивці земельку звільнити.
Я прийшов, подруженько, тобі на пораду. І бувають такі запеклі гади. Хіба ти не хочеш брататися зі мною? Підійми ти сестру косу, вдар його по голові, щоб затямив тутешній, хто над ними головний.
Ты по что меня стращаешь?
Та чи ти мене не знаєш?
Азмь есть царь, богат и славен. Мне здесь никто не равен.
Слава пройде, і багатство скоренько минеться, і цієї коси досить одного замаху, і помреш ти, чоловіче, від самого страху.
Коси ты, старая, траву свою косою, не тебе, костлявая, сразиться со мною, я могуществом и силой тебя уничтожу.
Тю, дурненький, та я навіть з тебе не сміюся, бо нікому в світі я не поклонюся, я у всьому світі найвизніша пані. Я одна цариця на всі ваші страни, князі і царі, під владою моєю, усіх посічу косою.
Не відав же він, що істребиться.
Загризався проти смерті.
Загризався проти смерті.
А вбитий косою, воно в пекло зараз.
Косою пекло зараз візьме і тебе з собою, і ти будеш там завжди, завжди прибувати. Здихай, царе Іроде, окаянний кате.
Здихай, царю Іроде, окаянний кате! Друже мій любий, друже мій прелюбезний, довго я чекав тебе у глибокій бездні. Отак беруть, отак несуть розкішники світу, потім ждать не можуть перед Богом одвіту.
Не відав же він, що істребиться, і царство його в кінець розориться. Заслуга його знатна і всім явна, за та й пекельна бездна наготована. О, Іроде преокаянний!
О, Іроде преокаянний!
Обітріть же, люди, немічні очі, зло покараним завжди буває. Вже народився Спас, що всім керує і ласки силає. Да світиться сонце волі на вас. Будьте здорові, добрі люди, нехай поміж вами горя не буде. Шануйте мову, шануйте віру, будьте здорові, будьте щасливі. Мир в вашу хату.
Будьте веселі, будьте багаті, а ми, браття, далі поспішаємо. Христові Богові пісню заспіваємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радій паляниці, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай з нами святкує вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Казав нам Бог по коляді ходити і колядою весь світ веселити. Що будете давати, не будем гордувати. Нехай добре родить жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. У полі ядро, а в домі добро. Христос народився.
Небо і земля, небо і земля, нині Ангели, люди, ангели, люди, весело красують. Христос родився, Бог родився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. О Вифлеємі, о Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог родився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать, цареві своєму. І у вертепі, і у вертепі дають поклін йому. Христос родився, Бог родився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми смиренно, і ми смиренно Богу поклін даймо. Слава слава йому заспіваймо. Христос родився, Бог родився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос народився! Христос народився! Христос народився! Щиро дякую, що ви нас прийняли, за дари щирі, за те, що молитесь за Україну, за те, що шануєте свято і традиційну, е, традиційну культуру українську. І ми колядуємо всім разом і дякуємо вам, і бажаємо всім тут присутнім, священникам, владикам, сестрам і всім, хто хотів сюди прийти, але за нагоди не прийшов, нехай Господь спас, по, здесь пошле многое, благое і щасливе літа!
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа,
Дякуємо. Дякуємо нашим колядникам, щасливих Традиційно СУМ, спілка української молоді, кожного року готує вертеп і е, представляє його і в нашому храмі, і також по Харкову. Дякуємо, що ви підтримуєте цю українську традицію коляди і вертепів. Хай Господь також щедро всіх вас благословить. Ми дякуємо і маленькі подарунки ще для вас всіх. Так, метелика. Так, для всіх. Для дітей, так. О, то тобі гарно. Так. І Каті, Катя грала прекрасну роль. Молодець.
Христос народився!
Дякую і вас з святом.